Липень, ти що, липанувся чи що? Це літо такий ли- липень липень, що я не знаю. Прям липи-липи. Ви що, липанулися там вже? Не знаю прям. Ну, ну вся дорога залита, ну, тапки всі мокрі, і мої воно. Ну, липан. Липану. Так у мене там іще кошеня лежить. Боже. Я таке не соглашалася. Так що давайте. Не куватися, ну, в селі невозможно. Невозможно. Понимаете, в селі невозможно жити, тому що тут постійно дощ. По-перше, як я вийду, закрию вікна. Е, По-друге, як ми вийдемо на вулицю просто погуляти. Бутербродик хаваємо, клас. А липень цей, не знаю, дивіться. Вам видно чи не видно, який там град іде вже? Ну, я думаю, що град піде. А так, не знаю, блін. Це треба познімати тікток з цим. Сама вообще. З катушки. Ох, я не знаю, що це. Е, Пишіть в коментарях, у вас таке є чи немає. Давайте, пока.